Відсутність снігу у Парижі не проблема. Різдвяний настрій навіть у плюсову температуру просто витає в повітрі. Ексклюзив.
Хоча в Парижі в грудні сонце світить так, наче влітку, і без окулярів вам не обійтися. Проте новорічний настрій з'являється постійно. Про нього забути вам не дадуть на жодному кроці. Подивіться. Але не встигнеш відійти від Гран Опера, як на тобі і ще одна забавка. Із середини грудня і аж до другого січня усі парижани можуть абсолютно безкоштовно покататися на таких каруселях. Їх розміщено у чотирнадцяти округах Парижу. На відстані витягнутої руки від каруселі оглядове колесо. От тільки поки ним проїдешся, змерзнеш добряче, але вихід є. Не були б французи французами, якби вони жили без вина. Воно тут на кожному кроці, а взимку, звісно, гаряче. Bonjour, un vin blanc. Так. Чинь-чинь. Кому точно грітися вином не треба, так це бігунам. Уже традиційно найкраще до Різдва та Нового року підготувався легендарний Галерій Лафаєт. Тут і ялинка, і подарунки, і навіть вистави у вітринах.
It's marvelous because a lot, a lot of, uh, not in France, only in Paris.
Це чарівно, бо у місті дуже багато прикрас, але не у всій Франції, а тільки у Парижі, і нам це дуже подобається.
We love that. I have four children, and it's, for me it's, fa- it's fabulous.
У мене четверо дітей, і це для мене фантастично.
But in first, to go to the church, uh, because uh, Jesus is the most important for Christmas.
Але спочатку треба піти до церкви, бо Ісус найголовніший на Різдво.
Але справжня магія в Парижі починається, коли заходить сонце і місто починає сяяти ось такими тисячами вогнів. Тоді різдвяний настрій не псує навіть дощ, який цього року в Парижі аж ніяк не рідкість.
We used to live in Las Vegas, Nevada, so we like water.
Ми живемо у Лас-Вегасі, тому ми любимо воду.
У нас в Испании такого нет, чтобы везде стояли елки. А вот во Франции, да, есть это вот это вот новогоднее, то, что в квартирах стоят эм, украшения, елки, балкончики все, все, все украшены. Это очень красиво и очень хорошо.
Таке ось цьогорічне вбрання Парижу не класичне, а абсолютно футуристичне уже викликало дуже багато дискусій. Комусь ось ці кільця на деревах від брюссельських дизайнерів подобаються, комусь вони не подобаються. Але особисто моя думка, це дуже красиво і дуже новорічно.
Ce sont mes quatre reines.
І Мирося привезла невеличкий подарунок французький а, для